Бажаю здоров'я, шановні глядачі! Ви на каналі Арена Арея. Сьогодні я коротко розкажу вам про фільм «Гаррі Поттер і Напівкровний принц». Фільм починається з теракту, який влаштовують смертежери. Вони викрадають когось, а потім руйнують міст. Гаррі читає газету в забігайлівці, коли за вікном з'являється директор. Вони телепортуються разом у чарівне село. Там заходять у покинутий будинок, де шукають якогось Горація. Вони знаходять товариша, що прикинувся кріслом. Він ховається, бо того цілий рік вербують смертежери. А Дамблдор пропонує йому обійняти посаду професора зіллєваріння у школі, але той відмовляється, тож хлопець і дід йдуть геть. Їх наздоганяє Горацій Слизоріг і каже, що все-таки згоден. Дамблдор телепортує Гаррі до Візлі. Його сова та валіза були вже там, тож для мешканців будинку і Герміони поява Гаррі була сюрпризом. Дощ, будинки, дві жінки, що сперечаються. Вони приходять до Северуса Снейпа. Одна з них – мама Драко Мелфоя, а інша – божевільна Белатриса. Мова йде про те, що Темний лорд захотів взяти під своє крило Драко, а його матір дуже хвилюється за свого сина, тож просить, аби Снейп допоміг в цьому. Він дає незламну обітницю, що допоможе. Брати Візлі відкрили свою крамницю з різними товарами. Коли трійця виходить від них, то бачить знищений магазин, який на початку фільму розтрощили смертежери. Це був магазин чарівних паличок Волівандера, якого ті украли. Раптово Рон бачить Драко з його мамцею. Друзі прослідкували за ним і побачили дивну шафу і смертежерів. Гаррі у поїзді переконує друзів, що Драко став одним з них. Вони йому не вірять, а той вирішує це довести. Бере мантію невидимку і прокрадається шпигувати за Малфоєм. Але той виявив його, начаклував закам'яніння і зламав носа. Якби не Луна, то Гаррі би ще довго лежав незнайденим. Школу забарикадували, аби ніхто інший не зміг у неї потрапити. Директор, як завжди, починає рік з промови, де знайомить учнів з новим професором Горацієм Слизорогом. А от захист від темних мистецтв тепер викладатиме Северус Снейп. Також директор розповідає історію Тома Редла. Гаррі та Рон приходять на заняття по настійкам. Слизоріг дуже зрадів, коли побачив Гаррі. Тож наказав хлопцям хутчіше брати книги, та у шафі залишилося лише два екземпляри, один з яких був у дуже поганому стані. Хлопці поштовхалися, і Рон виграв, тож забрав собі новенький. Професор дає стимул студентам. Він демонструє зілля удачі, яке зможе отримати лише той, хто найкраще приготує смертельний ковток.
Гаррі розгорнув книгу і побачив підпис напівкровного принца. Там були детально описані умови зілляваріння. Гаррі вирішив довіритися невідомому, і його процес приготування пішов набагато краще і швидше, ніж в інших. Тільки в нього вийшло приготувати смертельний ковток, тож зілля удачі виграв він. Директор викликає Гаррі до себе. Він показує йому спогади, що пов'язані із Темним лордом. Перша зустріч директора, коли він прийшов у притулок для дітей. Тома боялися як виховательки, так і інші діти. Дамблдор запрошує малого Тома у школу магії. Директор розповідає, що не бачив тоді загрози у дитині, тільки витівки і ображеність через нерозуміння його. А також каже, що Темний лорд з часом зблизився з одним учителем. Це нинішній викладач зілляваріння. Смертежери не можуть потрапити до школи через бар'єр. Драко йде у непостійну залу, де знаходить стару шафу. Проходить відбір у команду по квідичу. Рон хоче стати воротарем. У вітальні Грифіндору Герміона хоче дізнатися, чия це книга. І вони дізналися, що вона належала тому, хто називав себе напівкровним принцем. Настала зима, хто такий цей принц, так і не дізналися. Гаррі побачив Слизорога і пішов з друзями за ним. Там, у забігайлівці, вони побачили і Драко. До героїв підійшов пан Горацій, і він сказав, що влаштовує закриті вечірки для своїх найкращих учнів. Після цього герої поверталися, як зненацька дівча, що йшло перед ними, здійнялася у повітря, а потім упала. Гегрід наказав малим не чіпати це намисто. Дівчину звали Кеті. Вона отримала цей пакунок, коли відійшла у туалет. Його дівчина повинна була передати професору Дамблдору. Кеті було заклято. Гаррі звинувачує у всьому Мелфоя, але доказів у нього нема. У спальні той стежить за Драко, але не може побачити нічого підозрілого. На вечірці Гаррі, після того, як усі вийшли, запитує, чи потрапив Волдеморт на полицю обраних учнів Слизорога. Гаррі напряму питає у пана Горація про Редла, та професор не каже нічого такого, що б допомогло у розслідуванні. Рон дуже боїться своєї першої гри. Гаррі тихенько підливає тому зілля вдачі, тому наш Візлі відбиває абсолютно усі м'ячі. Уже в честь виграшу на вечірці Грифіндору Гаррі зізнається, що нічого не підлив. Він зробив так, аби надати Ронові впевненості у діях. Там Рона цілує дівчина, якій він дуже подобається. Це засмучує Герміону, бо любовний трикутник, так, Герміоні подобається Рон. Професор Слизоріг влаштовує вечірку. Гаррі запрошує туди разом із собою Луну. Мелфой в цей час щось знову порпається із шафою. Снейп передає Гаррі звістку від директора, що той повернеться наступного семестру.
Далі ловлять Драко, але втручається Северус і забирає того з собою. В коридорі Снейп читає мораль Драко, бо дав незламну обітницю, але той пручається і каже, що це його обрали, і це його шанс показати себе. Гаррі підслуховує. Незламну обітницю порушити не можна, бо тоді ти помреш. В будинку Візлі Гаррі розповідає про все, що знає Ремусу з його дружиною, але ті просять йому вірити директорові, бо раз він довіряє Снейпові, то й вони теж мусять. Потім Артур розповідає Гаррі про те, що Мелфой зацікавився в той день щезальною шафою, дуже популярною річчю в минулі часи. Вона дозволяє тобі зайти в неї і зникнути, перенестися куди завгодно, але є дуже ненадійними і непередбачуваними. Коли Ремус уже зібрався йти, прилетіла вогняна куля і з нею Белатриса. Гаррі відразу кинувся на неї, Джинні кинулася за ним на допомогу. Коли друзі знайшли одне одного, виявилося, що ціллю смертежерів був будинок Візлі, який ті спалили. Повернувся директор і показує Гаррі новий спогад. Том Редл уже підріс і питає у Слизорога, що таке горократ. Проте той кричить і виганяє хлопця. Дамблдор каже, що цей спогад є оманливим, і професор навмисне змінив його, аби ніхто не дізнався, що він тоді казав темному лордові. Гаррі знову приходить до професора і напряму повторює слово в слово те, що казав Том Редл. Звісно, що Горацій нічого не розповідає, а взагалі тікає геть. Гаррі знаходить Рона у спальні, але той дивно себе поводить. Він з'їв усі цукерки, що лежали на полиці Гаррі. Той розуміє, що Рон потрапив під дію дуже сильного любовного зілля, тож відводить друга до Слизорога. Професор розчакловує Рона, але коли друзі збираються випити в честь вдалого лікування, тому стає дуже зле і він ловить приступ. Цього разу вже Гаррі рятує Рона. У лазареті Горацій каже, що ця настоянка, яку вони збиралися випити, була подарунком, а він сам хотів подарувати її директорові. Гаррі слідує за Драко, але втрачає того. Нам показують шафу у непостійній кімнаті і шафу з крамниці на початку. Кеті одужала, але не пам'ятає, хто її закляв. З'являється Драко, який при її вигляді починає тікати. Гаррі кидається навздогін йому, і вже в туалеті між хлопцями починається бійка, у якій Поттер використовує закляття, що вивчив із книги Напівкровного принца. Сектум Семпра. В тілі Мелфоя з'являється багато ран, які починають одночасно кровоточити. Прибігає Северус, який зцілює хлопця. Друзі вирішують позбутися книги. Гаррі з Дженні цілуються. Тоді той, коли бачить Горація, згадує про зілля вдачі, тож, коли випиває його, йому захотілося піти до Гегріда. По дорозі він випадково зустрів Слизорога, який крав рослину, що продається досить дорого. Але коли професор почув, що Гаррі йде з замку так пізно, то не міг залишити того наодинці. Вони вже разом пішли до Гегріда. Там лежав справжній акромантул, Арагог, якщо пам'ятаєте. Він помер, І професор користується моментом і просить взяти отруту павука, бо вона теж є дуже цінною. Професор робить промову за павуком, а далі вони з Гегрідом п'ють. Коли садівник засинає, Гаррі говорить з Горацієм і ще раз вмовляє його показати розмову з молодим Томом. Професор нарешті погоджується. Вони з директором ще раз дивляться на спогад. Том Реддл питає у Слизорога, що таке горокракс. Пан Горацій каже, що це дуже темна річ, це предмет, у якому хтось ховає частину своєї душі, а можливо виготовити його тільки тоді, коли вб'єш іншого. Том запитує, чи можливо створити 7 таких горокраксів. Директор каже, що темний лорд свого досягнув. Щоденник Тома Редла, який Гаррі знищив на другому курсі, а також перстень матері Тома були ними. Але як і де далі шукати інші, гадки нема. Проте директор, напевно, знає, де знаходиться ще один, і просить Гаррі допомогти йому знищити його. Вони телепортуються буквально на край землі. Там директор разом з Гаррі заходять у схованку. Печера оточена водою, а в центрі знаходиться рідина, яку обов'язково потрібно випити, аби дістати горокракс. Але вона може змусити забутися тебе, завдати нещадного болю. Ти не розумітимеш, де ти є. Тож директор бере з Гаррі обітницю, аби той змусив випити його все до дна. Гаррі практично силою заливає зілля у професора. Коли було допито, Гаррі витягнув медальйон. Але воду професорові не зміг зачерпнути. А коли світло погасло, із води почали лізти мерзенні істоти. Їх було значно більше, ніж 8, тож Гаррі не міг позбутися усіх. Його потягнули у воду, але директор начарував велетенське полум'я, яке било по області і врятувало Гаррі. Тим часом Драко знову користується шафою, через яку з крамниці до Гоґвортсу потрапляють смертежери. Гаррі з директором телепортуються назад. Дамблдор послаблений і просить Гаррі знайти Северуса. Але коли Поттер біжить, чутно, як хтось зайшов, тож Гаррі ховається. Заходить Драко, він обеззброює директора. Дамблдор намагається переконати хлопця, щоби той не робив поганого вчинку. Заходять смертежери. Белатриса каже, аби Драко діяв. Гаррі хоче допомогти, але його зупиняє Северус. Він сам виходить до гори і каже, що зробить це. Директор промовляє: «Будь ласка». Але Снейп убиває його. Смертежери разом із Снейпом тікають, по дорозі чинять безлад у замкові. Гаррі біжить за ними і кричить на Снейпа. Поттер чаклує Сектум Семпро, але професор легко відбиває її. Він каже, щоб Гаррі не смів використовувати його ж закляття проти нього, бо це він, напівкровний принц.
Директор помер. Гаррі показує Герміоні той медальйон, який вони знайшли. Це підробка. Справжній горокракс викрав той, хто залишив листа, в якому підписався ініціалами РАБ. Гаррі не хоче повертатися до школи. Він має намір знайти усі горокракси і знищити їх. Тож Герміона і Рон кажуть, що будуть допомагати йому в цьому, бо не можуть залишити його наодинці. Дякую всім, хто додивився. Підписуйтеся, коментуйте і ставте вподобайки. Скоро почуємось.